У закладі працюють 5 висококваліфікованих учителів історії та правознавства. Усі вони є спеціалістами вищої кваліфікаційної категорії. Трьом учителям присвоєно звання вчитель-методист, одному – старший учитель. Кожен має власні напрацювання за індивідуально обраною проблемою. Розкриття спрямування роботи кожного вчителя – це дуже великий об'єм матеріалів дидактичного та наукового характеру. Пропоную в портретних замальовках знайомство із учителями історії нашого закладу. Юрій Михайлович Сопільняк – учитель з великим педагогічним досвідом. Окрім звання вчитель-методист, володіє почесним званням відмінник освіти України. Його уроки – це світ імен, дат, робота над проектами, розробки презентацій, захист науково-дослідницьких робіт, вивчення тем з додатковою літературою. На основі особистісно зорієнтованого навчання поглиблюються знання кожного конкретного учня, як під час уроку, так і на факультативних заняттях. Його учні критично мислячі, творчі особистості, здатні до самореалізації, самовдосконалення. З часу створення ліцею Юрій Михайлович викладає у ліцеїстів суспільно-гуманітарного напрямку з профільним вивченням історії. У дітей є змога поглиблено вивчати цей предмет 9 годин на тиждень. Результат роботи – високий рівень отриманих знань. Його випускники обирають професію учитель історії, а середній результат ЗНО складає 180 балів. Уже не одне покоління заслуховується краєзнавчими лекціями Юрія Михайловича. А під час проведення туристсько-краєзнавчої роботи він знайомить учнів із знаковими місцями як Знам'янщини, так і всієї України. Знаний мандрівник наш директор. Разом з ним учні 10-11 класів неодноразово відвідували Київ, Дніпропетровськ, Полтаву, Холодний Яр, Стеблів, Корсунь-Шевченківський тощо. Майже все життя Юрія Михайловича проходить у школі з дітьми, і все ж він люблячий батько та чоловік. В будь-яких починаннях поряд вірна і розуміюча дружина Тамара Михайлівна. Вона розрада, втіха, підтримка. А син, батькова гордість, працює в одному із київських офісів інтернет-бізнесу.
Не уявляє себе без школи, без учнів, учитель вищої кваліфікаційної категорії, учитель-методист Світлана Григорівна Ніколінка. Креативна, творча, ініціативна. На її уроках учні відчувають себе дослідниками. І вже не випадковість на уроках історії використання ІКТ. Залучаючись до активної співпраці, учні створюють та презентують власні мультимедійні проекти, тести у форматі ЗНО, імпровізовані ток-шоу та інсценізації історичних ситуацій. Учитель практикує випереджувальні завдання, організовує пошукову роботу. Багато уваги Світлана Григорівна приділяє питанням краєзнавчої роботи. Саме з цією метою свого часу вона стала керівником історико-краєзнавчого гуртка, активісти якого вивчають та досліджують історію рідного краю. Її вихованці взяли участь та отримали почесне четверте місце у всеукраїнському конкурсі мультимедійних проєктів «Повернути із забуття», на якій підготували роботу, присвячену учаснику АТО, жителю Знам'янки Віктору Голому, який загинув, захищаючи територіальну цілісність нашої країни. Своїми здобутками вчитель ділиться на засіданнях творчої групи закладу, якою керує вже 10 років поспіль. Саме за її ініціативою обрано проблему використання ІКТ у навчально-виховному процесі, над якою працюють талановиті педагоги закладу. Про плідну роботу вчителя можна дізнатися на сторінках міської газети та сайті закладу. Віддаючи частину життя роботі, Світлана Григорівна виховала двох чудових синів. Вони обожнюють свою матусю, яка поряд із мужніми та дужими синами виглядає тендітною та беззахисною дівчиною. Менший Євген навчається на четвертому курсі Київського національного університету харчових технологій та готується стати економістом. Старший син Ігор закінчив університет, перебував у лавах української армії. Сьогодні він працює у Київському центральному управлінні СБУ Департаменту контррозвідки. Неодноразово брав участь в оперативних діях у зоні АТО. Зубренка Лариса Анатоліївна, вчитель вищої кваліфікаційної категорії, має звання старший вчитель. Її учні виростають гідними людьми, справжніми патріотами нашої держави. Головною метою своєї педагогічної діяльності вважає виховання національних та загальнолюдських цінностей, толерантного ставлення та поваги до інших народів. Спрямовує роботу на формування правової свідомості та сучасного політичного мислення. Її учні, вільно володіючи матеріалом, вчаться критично мислити, шукають різні шляхи до розв'язання проблем, самостійно просуваються в інформаційному просторі. Учитель переконана, що, підтримуючи пізнавальну активність і самостійність дітей, розвиває творче мислення, інтерес до подій минулого.
А багатогранність науки дає змогу поринути в минуле, ознайомитися з ним, проаналізувати, дати власну оцінку, зіставити і порівняти, а найголовніше – переосмислити. Лариса Анатоліївна бере участь у міських та обласних семінарах, що проходять на базі закладу. Її учні – переможці обласної олімпіади з історії, учасники конкурсу «Лелека», за результатами якого отримують сертифікати «Золотий» та «Срібний лелека». Результатом роботи вчителя є також успішна здача випускниками ЗНО та їхніх подальший вступ до вищих навчальних закладів, у тому числі і на історичні факультети. Завантаженість учительською роботою не завадила Ларисі Анатоліївні виростити чудову доньку, яка закінчила Одеську національну академію харчових технологій, вийшла заміж, живе і працює в Одесі. Філіпова Світлана Миколаївна є творчо працюючим учителем з високим рівнем професійної майстерності. Має напрацьований досвід роботи з проблеми застосування інтерактивних технологій на уроках історії та суспільствознавчих дисциплін, робота над проєктами. Її учні успішно навчаються, демонструють глибокі знання і вміння, активні учасники позакласних заходів. У роботі має стабільні результати. Уже кілька років поспіль її учні є учасниками та переможцями міських та обласних всеукраїнських олімпіад з історії та правознавства. У минулому навчальному році в обласній олімпіаді з правознавства 4 учні стали переможцями. В обласному етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт 4 учні секції правознавства посіли призові місця. Один учень секції «Історичне краєзнавство» брав участь у четвертому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт у місті Києві і посів почесне третє місце. Учасники дитячо-молодіжної громадської організації «Оберіг», куратором якого є Світлана Миколаївна, уже 4 роки поспіль є переможцями обласного конкурсу «Крокуємо до Європи. Ярмарок проєктів» суспільної акції школярів України «Громадянин». Світлана Миколаївна – керівник міського методичного об'єднання вчителів історії та суспільствознавчих дисциплін, керівник секції МАН, учасник обласної творчої групи, вона постійний учасник шкільних, міських та обласних заходів, організатор туристично-краєзнавчих поїздок учнів та вчителів. За плідну роботу неодноразово нагороджена почесними грамотами та подяками, має вищу кваліфікаційну категорію та звання вчитель-методист. Час, який залишається поза роботою, присвячує своїй родині, чоловікові Олександру, улюбленому онуку Мирону та красуні доньці Марині, яка нещодавно закінчила Київську академію профспілок України і працює в одному із столичних банків.
У серце ввійде те, що йде від серця. Ці слова – життєве кредо Тетяни Борисівни Самофалової, спеціаліста вищої кваліфікаційної категорії старшого вчителя. Досвідчений учитель акцентує свою увагу на розвитку пізнавальної активності учнів шляхом використання інтерактивних технологій. Її уроки наповнені чуттєвим словом і наскрізним розумінням загальнолюдських цінностей. А використання в навчальному процесі таких форм роботи, як опрацювання матеріалу в парах та малих групах, дослідження, мозкові штурми, аналіз ситуації, круглі столи, коло ідей, метод прес вчать працювати колективно, розділяти обов'язки в групі та вислуховувати думку кожного. Формування свідомості молодого покоління, пошук істини і докладний аналіз джерел – такі основні акценти щоденної роботи на будь-яку з тем шкільної освітньої програми. Учні Тетяни Борисівни мають глибокі міцні знання предмета. Вони беруть участь та стають переможцями всеукраїнських конкурсів, перемагають на міських та обласних олімпіадах з історії, вступають до вищих навчальних закладів, обираючи майбутню професію вчителя історії. Попри відкриті уроки, обласні та міські семінари, які відбирають багато часу, понад усе на світі Тетяна Борисівна обожнює своїх онуків Ігоря та Андрійка. Саме вони перетворюють вимогливу бабусю-вчительку на м'яку і поступливу бабусю-маму.